Вітаю! У цьому відео я покажу, як видалити куратора взагалі з користувачів з платформи. У вас є курси, і цей куратор більше не співпрацює з вами. Для цього не потрібно видаляти його саме з куратора, з списку кураторів на курсі. Наприклад, ось цей куратор з собакою вже не працює з вами, не співпрацює з вами, і ви хочете його видалити. Для цього вам необхідно записати його електронну пошту та відкрити налаштування, доступи з управління. Тут є перелік тих користувачів, які у вас додані до кабінету, знайти цього користувача та видалити його. Після цього цей куратор зникне усюди. А ті групи, які були закріплені за куратором, вони залишаться без куратора, то для цього необхідно вам додатково зайти на курс, там додати ці групи іншому куратору чи зробити якісь додаткові налаштування. Але саме видалення ось тут означатиме, що ця людина більше не буде рахуватися в користувачах на ваших курсах, ви не будете за нього сплачувати, і ця людина не матиме ніякого доступу до ваших матеріалів, тобто до редагування чи кураторства, чи перегляду. Якщо цю людину ви окремо додавали в контакти як учня, тоді необхідно ще зайти сюди у контакти, знайти цю людину та видалити цей контакт або ж доступи цього до курсів на цьому контакті. Але це саме як якщо ви додавали як учня додатково.